Перед нами фільтр-фонтан із насосом та ультрафіолетовою лампою P F три тисячі. Артикул H P F три тисячі. Розміри пакування. Довжина тридцять шість, ширина двадцять шість, висота сорок три. Більш точніші, більш точніша інформація в описі до даного виробу. Глянемо на пакування. Фронтальна сторона, бокова сторона із графіком навантажень, задня сторона. На що слід звернути увагу? Не тягнути за шнур ні в якому разі, не опускати руку в воду, коли працює обладнання, будь-яке обладнання електричне. Параметри відповідають тим, що вказані у паспорті і на етикетці виробу. Що складається виріб із середини. Розпакуємо виріб. Розпакували виріб. Бачимо, пінопласт захищає під час транспортування та зберігання виробу. Тепер глянемо на комплектацію даного виробу. Комплектація даного виробу. Сам фільтр, шнур десять метрів, вилка і фонтанна насадка. Як зібрати фонтанну насадку? Звертаємо увагу на ці пази. Шарнірна частина.
На що слід звернути? На якість пластику та якість самих деталей. Дуже чудова, дуже приємно працювати. На що слід ще звернути увагу? На фонтанних насадках є пази. Пази вставляємо у верхню частину, попали, опустили і закрутили. Тепер глянемо, що складається сам фільтр фонтан із середини. Знімаємо. Нажимаємо. Знімається кришка і два фільтраційних мати різної щільності. Достатньо легко знімаються, легко чистити, обслуговувати. В комплекті йде два мішечки з керамічними кільцями та два мішечки із активним вугіллям. Ультрафіолет і насос. Як працює система? Вода проходить через решітку, далі відфільтровується на матах різної щільності, тобто на цих матах залишається весь бруд, великі частинки бруду. Далі вода проходить у відсік, відділ, де знаходяться керамічні кільця. На керамічних кільцях заселяються корисні бактерії і очищають воду на біологічному рівні. Активоване вугілля додатково очищає воду. Далі вода через отвір попадає на ультрафіолет і додатково обробляється. Далі насос а, заставляє воду циркулювати і подає воду на фонтанну насадку. На що слід звернути увагу? Що в нас є додатковий відвід. За допомогою цього відводу ми можемо воду спрямувати на струмок, водоспад або форсунку. Якщо цього не потрібно, за допомогою засувок ми перекриваємо воду, і вся вода йде вже на фонтанну насадку. Габаритні розміри самого виробу.
Довжина десь тридцять чотири тридцять п'ять сантиметрів, двадцять дев'ять сантиметрів. Висота самого фільтра, корпуса фільтра п'ятнадцять сантиметрів. Максимальна висота фонтанної насадки п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Це максимальна висота. Більш детальніші і точніші розміри в описі до даного виробу.